Цикл відео «Премія Дарвіна». Частина третя. Кажуть, людство пройшло довгий шлях. Винайшло колесо, літак, інтернет, навчилося лікувати хвороби, будувати ракети, літати на Марс. Привіт, Ілон. Але не всі крокують у цьому напрямку. Дехто вперто йде в інший бік. У бік, де фізика не аргумент. Інстинкт самозбереження – це зайва фішка, а здоровий глузд у безстроковій відпустці. І саме для таких випадків існує премія Дарвіна – чорна мітка на мапі еволюції. У цьому випуску три нові історії. І, можливо, вони когось вбережуть від необдуманих рішень. Іван Маквайр – парашутист, який занадто звик до небезпеки. Північна Кароліна, США, 1988 рік. Суботній ранок. На летовищі метушаться інструктори, парашутисти, камери. Атмосфера, як у таборі, де всі один одного знають, а небо сприймають як свій задній двір. Серед них Іван Магуайр, досвідчений парашутист, за плечима понад 800 стрибків. Цього разу він не просто стрибає, він знімає відео для навчального фільму. Камера закріплена на шоломі, усе круто і професійно. Іван допомагає іншим учасникам зібратися, перевіряє обладнання, знімає, усміхається. Все як завжди. Він навіть підходить до літака з увімкненою камерою і фіксує момент зльоту. Але камера знімає і те, що ніхто тоді не побачив. На Івані немає парашута. Як це сталося? Як це сталося, досі не зрозуміло. Можливо, він захопився підготовкою до зйомки, приготував і перевірив камеру, спорядження для зйомки. Він був зосереджений не на собі, а на інших. Можливо, парашут був просто надітий неправильно. Його не було видно за жилетом із камерним обладнанням. Можливо, він взагалі не взяв його з ангару. Звичка, впевненість у собі замилили погляд, притупили почуття небезпеки. У будь-якому разі, коли Іван вистрибує з літака, у нього немає нічого, щоб могло врятувати життя. Стрибок.
На відео видно, як Іван знімає стрибок інших. Вони розкривають куполи, красиво зависають в небі. І раптом камера починає труситися. Чути тремтячий голос. О, ні! Паніка, крик, камера летить все швидше, а потім темрява. Це одне з наймоторошніших відео, які коли-небудь були зняті у повітрі. Офіційно воно не публікується, але його бачили слідчі та інструктори. Це був останній кадр у житті Івана Магуайра. Розслідування. Федеральне управління авіації підтвердило, парашута не було. Усі інші мали повне екіпірування. Іван – ні. Він не стрибав уперше. Навпаки, це була рутина для нього. Саме тому цей випадок вважається класикою професійної сліпоти, коли людина настільки звикла до ризику, що перестає перевіряти очевидне, аж поки не стається непоправне. Премія Дарвіна відзначила цей випадок не лише як трагічний, а як ідеальний приклад того, як досвід може стати пасткою. Грабіжник, якого підвела електрофізика. Бразилія. Кінець 90-х. Ніч. Вуличне світло мерехтить. Десь далеко гавкають собаки. Промзона. Металеві ворота і тиша. Усе готово для, як йому здавалося, ідеального злочину. Чоловік, ім'я невідоме, поліція не публікувала, пробирається в будівлю маленького офісного центру. Його мета – сейф. А щоб не увімкнулася сигналізація, потрібно перерізати дроти. План простий: знайти провід, перерізати, забрати гроші, зникнути у темряві. Але, як завжди, є нюанси. Сцена. Чоловік опиняється всередині. Видно, що він готувався, у нього ліхтарик, інструменти, рукавички. Але є одна деталь, яку він не передбачив. Охорона нещодавно прочищала систему водопостачання, і на підлозі залишилася вода.
Він стоїть по кісточки в калюжі і в цей момент підходить до електрощитка. Там клубок дротів, без маркування. Один із них – головний кабель живлення – 220 вольт. І ось він дістає металеві ножниці, так саме металеві. Підходить ближче, ставить одну ногу вперед у воду і починає різати. Результат. Експерти кажуть, що смерть наступила миттєво. Ніяких шансів. Його знайшли вранці обгорілим, скрученим, зі ще затиснутими ножницями у руці. На підлозі сажа, вода, відбитки тіла. На обличчі застигле здивування. Післямова. Поліція одразу з'ясувала, що в офіс не було проникнення для помсти чи терору. Це був звичайний грабіж, непрофесійний, але рішучий і цілком самодостатній, якби не фундаментальні закони фізики. Премія Дарвіна внесла його у свій архів під тегом «Екзотичне самоусунення». Цигарка і бензобак. Та що може статися? Індія. Ранній вечір. Початок 2000-х. На станції техобслуговування спокійна метушня. Клієнти приходять, залишають машини, п'ють чай. Один з працівників – досвідчений механік років під 40, з виглядом людини, яка бачила все у цьому житті. Під'їжджає стара машина. Водій каже: «Не заводиться, можливо, там пального немає». «Ща, гляну», – відповідає механік. Світло в ангарі погане, ліхтарик не працює, іншого світла під рукою немає. Але механік курить. І замість того, щоб знайти лампочку чи інше безпечне джерело світла, він просто нахиляється до бензобака з палаючою сигаретою. Так, саме так. Він відкриває кришку бензобака, затягується і нахиляється ближче, щоб розгледіти, чи є там бензин.
Історія не уточнює, чи встиг він побачити, але результат побачили всі навколо. Вибух був невеликий, але вогонь миттєво охопив отвір бензобака, обличчя, одяг. Співробітники загасили полум'я буквально за хвилину, але шкоди вистачило з головою. Чоловік отримав глибокі опіки обличчя, шиї, грудей та рук. Його терміново доправили до лікарні, де він і помер через кілька днів. Машину врятувати не вдалося, але вже це було нікому не цікаво. Післямова. Премія Дарвіна внесла його до списку з влучним описом. Ніхто не очікував, що він додумається підсвічувати бензобак цигаркою. Навіть природа. Це приклад того, що найнебезпечніше – це не якась велика дурість. Достатньо маленького переконання, авось пронесе, і повної впевненості, що нічого не трапиться. Ну а далі, далі трапляється. Усі троє наших сьогоднішніх лауреатів зовсім різні. Один досвідчений профі, інший невдаха-грабіжник, третій – звичайний механік. Сталося так, що тепер їхні імена у списках, які насправді ніхто не хоче очолювати. Якщо це відео змусило вас одночасно здригнутися і посміхнутися, значить, все зроблено вірно. Тисніть лайк, підписуйтесь і вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити нові історії. І пам'ятайте, еволюція – це не тільки про виживання найсильніших, а ще про відсіювання найкреативніших.